Головний літній турнір збірних для України наближається. Наша молодіжка зіграє у фінальній частині чемпіонату Європи Ю двадцять один. У цьому відео детально поговоримо і про нашу команду, і про усіх суперників, та й зрештою, що нам чекати від цього турніру влітку. Тому обов'язково, друзі, дивіться це відео до кінця, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на наш YouTube канал.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Збірна України на фінальній частині молодіжного Євро потрапила до групи Ді. Серед суперників команди із Данії, Нідерландів та Фінляндії. Команди дуже неприємні у всіх вікових категоріях. Але водночас це група, яку пройти команді Унаї Мельгоси цілком до снаги. Так, так, ми точно те саме говорили рік тому перед дорослим Євро, але все пізнається в порівнянні. Адже насправді з жеребом українцям неймовірно пощастило, оскільки в кожній з трьох інших груп одразу по два гранди. Ось подивіться на групу А. Тут Італія, Іспанія, Румунія і Словаччина. В групі Б чинні чемпіони Європи англійці, плюс команди Німеччини, Чехії і Словенії. І група С. Тут головні фаворити зіркові Франція і Португалія, а Польща і Грузія спробують створити сенсацію. Тож погодьтесь, група в нас могла бути в рази гіршою. У своїй групі відбору збірна України стала другою. Команда Мельгоси пропустила на першу сходинку Англію, але в двох матчах з англійцями у нас перемога і поразка. Взагалі нагадаємо, що збірна України виграла перших вісім матчів кваліфікації поспіль і достроково гарантувала собі місце на Євро. Важливо, що збірна України стала найкращою серед команд, які посіли другі місця у своїх групах. Це важливо, тому що три найкращі збірні з других місць напряму виходять у фінальну частину Євро. Решта шість команд грали додатковий плей-офф, і на чемпіонат Європи вийшла лише половина з них. Пройдемось по заявці від Унаї Мельгоси і розпочнемо з воротарів. Тут Руслан Нещерет із «Динамо», Георгій Єрмаков поки з Олександрії і Владислав Крапивцов із «Жирони». Як показав товариський матч з Іспанією, в збірній на голкіперській позиції хороша конкуренція. В захисті Вівчаренко, Михавко, Крупський, Смоляков, Салюк, Козік, Роман і Батагов. Все за класикою. По два гравці на кожен фланг і четвірка центральних оборонців. Плюс Козік може за потреби зіграти не лише у центрі захисту, а й праворуч. Список півзахисників: Бражко, Рубчинський, Очеретько, Ярмолюк, Яцик, Царенко, Брагару, Волошин, Квасниця, Велетень. Для звичності ми вказуємо поруч з іменами гравців ті клуби, за які вони грали впродовж минулого сезону. І два нападники в заявці на молодіжне Євро – В'юник з Лехії та Ванат із «Динамо». Перейдемо ж до наших суперників. Найбільш статусний опонент української збірної – це молодіжка з Нідерландів.
Нідерландці приїхали на Євро без свого найзірковішого форварда цієї вікової категорії. За інформацією ЗМІ, Еммануель Емега із Страсбура пропустить турнір через травму. двадцятидворічний нападник розділив шосте місце в списку бомбардирів Ліги один із Бредлі Барколя, в обох по чотирнадцять м'ячів. Також відсутній форвард Мекс Мердінг, який за менше ніж півтори тисячі зіграних хвилин у сезоні забив чотирнадцять м'ячів і витрачав приблизно сто хвилин на гол за дорослу команду А З. Але Мердінг потрапив у чорний список головного тренера, коли залишив молодіжку через травму, але на наступний день зіграв товариський матч за клуб. Втім, і серед викликаних гравців вистачає представників топових клубів Нідерландів. двадцятитрирічний центральний хав Кеннет Тейлор із Аякса. Гравець, який вже п'ять матчів зіграв за національну збірну. В клубі Тейлор минулого сезону провів п'ятдесят два матчі і забив п'ятнадцять м'ячів у всіх турнірах. Ще один гравець центру поля, але значно молодший – Антоні Міламбо. двадцятирічний атакувальний півзахисник провів чудовий сезон у складі Феєнорда. Був основним гравцем у Ередивізі і в матчах основного етапу Ліги чемпіонів. Але для збірної Ю двадцять один це відносно нове обличчя. У Міламбо тільки три матчі за молодіжку, один вже безпосередньо перед Євро. Ще один гравець атаки, який є важливим елементом і в клубі, і в збірній – Рубен Ван Бомель. Лівий вінгер А З пропустив через травму два місяці на початку року, але до кінця сезону встиг повернути ігрову форму. В останніх чотирьох турах Ередивізі на рахунку Ван Бомеля молодшого один плюс три, а в збірній у кваліфікації на молодіжне Євро Ван Бомель забив три м'ячі і віддав п'ять асистів. Окремо варто сказати і про четвірку захисників збірної Нідерландів. Про Яна Матсена, мабуть, і не варто особливо говорити, адже всі пам'ятають його, ну, хоча б по фіналу Ліги чемпіонів позаминулого сезону у складі Борусії Дортмунд. У центрі оборони суперталант Йорел Хато із Аякса і Фламінго, який грав проти донецького Шахтаря у складі П С В у цій Лізі чемпіонів. Ну і праворуч Девайн Ренш із Роми. Збірні України і Нідерландів доволі регулярно перетинались і в кваліфікаціях, і в товариських матчах, але найпам'ятніша зустріч – це фінал молодіжного Євро дві тисячі шостого року. Українці в складі з П'ятовим, Чигринським, Ярмашем, Михаликом, Алієвим, Мілевським поступились нуль три Нідерландам. Дублем у суперника відзначився Клас Ян Хунтелар. Збірна Данії – команда із традиційно міцними хлопцями у центрі поля, але ми виокремимо трьох найдосвідченіших футболістів вже на дорослому рівні. Центральний захисник Удінезе Томас Крістенсен – основний гравець міцного середняка серії А. Футболіст із зростом сто дев'яносто вісім сантиметрів і доволі непоганою швидкістю. Крістенсен може грати як центрального захисника в парі, так і правого центрального у трійці. Не проблема вийти і безпосередньо на фланзі. В молодіжці він діє у центрі оборони. Крістенсену вже двадцять три, тож для нього це завершальний етап у молодіжній команді.
Вільям Бевінг, двадцятидворічний форвард Штурма. Форвард із Штурма – це вже певний знак якості. Лише згадаємо останніх нападників, яких продавав клуб із Граца. Міка Бірет в Монако, який розривав Лігу один. Еммануель Емега, про нього ми говорили раніше в контексті збірної Нідерландів. І Расмус Гейлун, який серед трьох приніс найбільші кошти своєму клубу. З приводу Бевінга то одинадцять голів і вісім асистів за тридцять матчів чемпіонату Австрії говорять самі за себе. Але в збірній Данії Бевінг грає здебільшого на правому фланзі атаки, а не на вістрі, і забиває небагато. Два голи за вісімнадцять поєдинків. Ну і, звісно ж, головна зірка Конрад Гардер із Спортинга. Нападник, який вже чекає, коли буде проданий Дьокереш, адже він є просто його міні-копією. Високий, потужний, дуже швидкий і агресивний. Гардер навесні вже долучався до національної збірної Данії. За молодіжку він зіграв поки лише три матчі і ще не забивав. Але на цього хлопця варто звернути увагу. Збірна Фінляндії найменш зіркова і найбільш бойовита команда цієї групи. Для фінів це перший вихід у фінальну частину Євро із дві тисячі дев'ятого року. Тоді у складі молодіжної команди грали Райтала, Спарв і Пукі, майбутні ключові футболісти вже національної збірної. Фінляндія стала другою у кваліфікації, пропустивши вперед команду Румунії. А вже у плей-офф раунді фіни здолали збірну Норвегії і пробились на довгоочікуване молодіжне Євро. В складі Фінляндії на особливу увагу заслуговують два гравці. Перший – вінгер Абердіна Топі Кескінен. двадцятидворічний гравець вже дебютував в Лізі націй за національну збірну Фінляндії. Кескінен був основним гравцем свого клубу у сезоні і виграв історичний кубок з Абердіном. В чемпіонаті, де є Селтик і Рейнджерс, це справжній подвиг. Натан Скюте – головна зірка у цій молодіжці, футболіст півфіналіста Кубка Франції Дюнкерка з Ліги два, справжній бомбардир у збірній. На рахунку атакувального півзахисника одинадцять голів у двадцяти шести матчах. Скюте дебютував у команді Ю двадцять один у вісімнадцять років і виступає за молодіжку із дві тисячі двадцятого. Особливо радісно за цього хлопця, він все ж таки дочекався фінальної частини Євро. На завершення календар матчів групового етапу молодіжної збірної України на Євро. Стартує команда Мельгоси матчем проти Данії. В другому турі Фінляндія і найзірковіший суперник нашого квартету чекатиме нас у третьому ігровому дні. Дві найкращі команди із нашої групи виходять на перше і друге місця у групі Сі, де виступають збірні Португалії, Франції, Польщі і Грузії. Друзі, діліться своїми очікуваннями від виступів молодіжної збірної України на Євро, до якого етапу вдасться дійти команді Унаї Мельгоси, чи взагалі бодай вийти з групи. Цікаво буде постежити за вашими думками у коментарях під цим відео. Не забувайте ставити вподобайку і підписуйтеся на наш YouTube канал.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.